Творчий зорепад освіти Врадіївщини. Фестиваль з такою назвою відбувся в стінах районного будинку культури. двадцять п'ять колективів дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів вийшли на сцену, щоб розкрити свої таланти та дати волю творчим фантазіям.
We are the world. We are the children.
Перед учасниками не було обмежень під час підготовки номерів, розповідає начальник районного відділу освіти Олена Мокряк. Головне, за її словами, щоб педагоги та учні відчули себе однією творчою командою.
Педагоги та учні шкіл Врадіївського району зібрались на районний фестиваль «Творчий зорепад освіти Врадіївщини», щоб показати, що освітянська громада – це зібрання творчих, активних людей, які люблять музику і поезію. Такий фестиваль ми проводимо вперше, але ми сподіваємося, що він стане традиційним.
Окрім власне дійства на сцені, гостей будинку культури зустрічала колоритна виставка вишиваних робіт. Особливість врадіївського рукоділля в тому, що воно сповнене зеленим та блакитними кольорами. Це відбиток довколишньої природи, яка багата лісами та річками. Втім, зустрічаються і мотиви Прикарпаття, розповіла керівник гуртків Врадіївського будинку дитячої творчості Марина Тоніца.
Справа в тому, що в нашому Врадіївському районі дуже багато переселенців з Західної України. Ось тут ми можемо на виставці подивитися і рушники червоним та чорним кольором, своєрідним орнаментом Західної України.
Всі учасники фестивалю, окрім задоволення від атмосфери, отримали ще й приємні подарунки. Заохочення творчих педагогів та їх вихованців стало можливим за підтримки народного депутата Аркадія Корнацького, за що йому й дякують організатори фестивалю. Крім того, бібліотеки району поповнилися книгою «Врадіївщина із скрижалів пам'яті ХХ століття», яка вийшла в світ теж завдяки допомозі Аркадія Корнацького.